Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається нині до нас. Доброго ранку, пане Тарасе. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, ми бачимо сьогодні в мережі багато відео про те, як урни заливаються зеленкою, там відбуваються на виборчих дільницях якісь підриви, вибухи. Також бачимо багато зіпсованих бюлетенів, сфотографованих з написами «Навальний», де люди дійсно не підтримують Путіна. Ну і ось умовно, навіть якщо цей відсоток таких бюлетенів або такої незгоди, він величенький, а покажуть там умовних тих 76 чи 80%, от навіть от вся ця путінська, не знаю, як назвати їх, путінське угрупування, навіть якщо побачить реальну ситуацію, для них це щось змінює, це якось буде підривати впевненість Путіна?
Ну, для аргумента тиску на Путіна серед еліти, звичайно, що буде. Тому що там же головна еліта, як вони розглядають, як вони розглядають легітимність саме Путіна. Тому що Путін вже міг не проводити вибори, беззаперечно, але він чітко розуміє, що таке питання легітимності влади. Навіть такі вибори потрібно проводити. І вони чітко розуміють, що йому не потрібно 50-60%, йому потрібно близько 70-80% щирої підтримки, я підкреслюю, до щирої підтримки. Вони могли теж так намалювати, але цього знов-таки недостатньо для того, щоб сам особисто Путін почував себе як легітимним лідером і ватажком, в першу чергу, еліт. Упевнений, що якщо вони будуть бачити, що там буде не, припустимо, 30% хтось набере, або явка дуже така буде, то тут теж важливе питання явки. Путін же намагається робити явку, тому що низька явка. І тому, звичайно, що це може зустріти, якщо ці цифри, ну, якісь непевні будуть, ну там, припустимо, там 60%, це вже непевна цифра в такому режимі, які можуть використовувати, в першу чергу, елітами для тиску особисто на Путіна в різний спосіб.
Тобто ви думаєте, що ось ця система опору якраз внутрішня, не народна, а тих, хто може цей компромат підзбирати щодо явки, щодо реальної кількості голосів. Тобто це може бути такою заповільненою бомбою, яку російська еліта в якийсь зручний для неї момент також може використати і оприлюднити навіть.
Ну, оприлюднювати не буде, це не має ніякого сенсу. Ну, теоретично десь воно може зливатися, але в рамках більш глобальної гри вже проти Путіна. Тому що, вочевидь, що ця війна не потрібна нікому з російських еліт, окрім самого Путіна. Тим більше, що еліти вже починають страждати досить суттєво.
Ну от дивіться, а от сьогодні в Краснодарський край прилетіло в завод, так, нафтопереробний, це Роснафта. До цього ці СБУшні дрони долетіли до, наприклад, Нижегородську область. Це вже Лукойл, це вже приватний виробник нафти, так? Прилетіло до цього Лісіна, який Новоліпецький завод металургійний є господарем. Це вже конкретні удари по них, так, і ну, їм не зрозуміло, а що далі? Тобто Путін, ну фактично зараз Путін не малює картинки майбутнього, він їм обіцяє, ну, війну, заради чого? От щоб що? І вони це чітко розуміють, це створює в дійсності небезпеку для Путіна, і тому вони, наприклад, зняли з виборів цього Надєждіна. Тому що Надєждін, в принципі, у нього така поміркована була антивоєнна риторика, яка повністю влягалася в очікування російського народу, яка полягала в тому, що звільняти окуповані території ми не будемо, але готові зупинити війну. А це відповідає запитам людей. Навіть з такою антивоєнною риторикою Надєждина не допустили до виборів, тому що вони дмухають на воду і вони розуміють, що це небезпечна поява отакого великого масиву людей, які навіть в такий пасивний спосіб готові висловити свою, ну, згоду з Путіним.
Добре, а що ж тоді завтра? Тому що навіть так звані опозиціонери за кілька тижнів до виборів часто нам повторювали, що ми побачимо ще їхні дії і їхню активність. Бачимо, пам'ятаємо ці скромні заклики Навальної о 12-й годині всім прийти і зіпсувати бюлетень, але точно не голосувати про Путіна. Все це дуже скромно, враховуючи, що дійсно будь-хто, хто міг би очолити це протистояння, він обезголовлений тим чи іншим чином. Тож, що ми можемо побачити після оприлюднення результатів, завідомо зрозумілих для нас? Тобто це якісь традиційні потроху розгони на вулиці, кілька демонстрацій автозаків? Чи все-таки це якийсь повільний процес, який буде руйнувати все-таки образ Путіна?
Ну, не буде ніяких, скоріш за все, протестів, це так зрозуміло. Вони контролюють внутрішню ситуацію в країні, не слід недооцінювати ФСБ. От щодо, а далі, то тут питання внутрішньоелітні розборки, коли вони отримують інформацію, як воно буде вибудовуватись. Тут же в дійсності головним учасником виборів російських є Збройні Сили України. Тобто кількість прибитих заводів НПЗ, так? Тобто, умовно, якщо такими темпами Україна буде вибивати НПЗ, ну так, знаєте, у них через 2 тижні взагалі неушкоджених НПЗ в європейській частині Росії.
А це створює проблему для вже економіки в Росії, так? Оскільки це нафта, це дизель, який використовується, наприклад, для посівної та використовується для посівної та використовується для армії, в тому числі. Це зростання цін, руйнування логістичних ланцюгів, знайомих для регіонів, так? Та багато чого іншого. Тут Україні слід грати. Тому, в принципі, те, що Україна почала заходити на територію Росії вже відкрито, а пан Путін відверто сказав, що вони приходять, що щоб торгуватися з Росією, обміняти на окуповані території, ну, зверніть увагу, називається, це не ми перше таке сказали. Це, до речі, дуже гарна ідея.
Так, я чула вже цю тезу, бачила її в інших також виданнях нашим колегам, про що ви говорили в цілому. Путін на багато речей сьогодні зреагував і на події на кордоні. Це означає, що дійсно тригерить. І напевно, що наступна каденція його не буде вже такою впевненою, враховуючи, що певний компромат на нього буде. Але все-таки, навіть розуміючи ці деструктивні процеси, навіть те, що в самій Росії може не вистачати пального, і навіть розуміючи, що матимуть якісь певні аргументи впливу і тиску на нього. Що це може бути за тиск? Ну, чим він фактично може загрожувати, чим він може сприяти нам? Як може змінитися ситуація з вигодою для нас, якщо на Путіна будуть тиснути, знаючи правду?
Ні, питання не втиснути, знають, що правду.
Так.
Питання в тому, що створюються передумови для громадянської війни, яка пов'язана з тим, що Путін вже веде питання до поширення націоналізації активів.
Угу. Угу.
А майже кожне вже угруповання, особливо регіональне, вже взяло собі якесь ЧВК. І це створює гарні передумови для гарної громадянської війни в Росії, тому що кожен буде захищати власну власність. Тому що чим менше грошей в бюджеті, а через удари по НПЗ грошей стає менше грошей того, щоб експортувати нафту через експорт нафти, їх треба десь шукати. В першу чергу йдеться про націоналізацію цих активів, а це створює опір внутрішній, який Україна повинна грати так, в різний спосіб. Або з кимось домовляючи з олігархів, ну, умовно кажучи, олігарх. У тебе є такий вибір. Або ти щось робиш проти Путіна, або завтра тобі прилітає 20 дронів. Ось, що ти обираєш? Подумай, дуже, дуже, дуже сильно подумай над цим, так?
Угу.
Тобто тут гра повинна бути з боку України, в тому числі в силовий спосіб. Ну, знаєте, це як Аль Капоне якось сказав, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. От і в даному випадку так повинна працювати силова дипломатія, коли з одного боку Україна тисне по активах, а НПЗ нищити – це дуже великий удар для них. Крекінгову установку, як, наприклад, в Рязані, яку ну, навіть в мирний час, ну такий простий, треба 1,5 року, щоб її спроєктувати, щоб її виготовити, провести, змонтувати, навчити персонал і так далі. Та проблема в тому, що в Росії таке обладнання давно не виробляється. І це можливо тільки на Заході зробити, а Захід тут сильно допоможе, тому що Китай, точніше, не допоможе, не зможе це обладнання. І тому, знов-таки, довбати, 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 а там далі дивитися, як воно все розвернеться. Те, що напруження в елітах зросте, це однозначно.
Я вам дякую саме за такі акценти, тому що, можливо, багато вже зневіри в тому, що щось може змінитися, і багато нерозуміння, в який взагалі спосіб. А тут ми починаємо вже усвідомлювати, що поки Путін будує свій черговий картковий будиночок, вже далеко не міцний, бояри починають розкладати свій пасьянс, виходячи з ситуації. Я вам дякую. Taras Zahorodniy, политтехнолог, про те, чим може обернутися для Путіна нинішня ось ця картина маслом з намальованими результатами, тоді, коли за ними все-таки не стоятиме реальний результат.